Вас вітає Любчик Катерина, студентка групи 21МБ факультету шкільної освіти та музичного мистецтва Комунального закладу вищої освіти Вінницький гуманітарно-педагогічний коледж. Дозвольте представити результати дослідження на тему «Світова прем'єра хорового циклу «Псалми Давидові» Рубена Толмачова за поезією Тараса Григоровича Шевченка». Музика, створена на основі поезії Тараса Шевченка, відіграє велику роль у відтворенні та утвердженні його спадщини. Шевченко, як великий український поет, своїми творами надихав музикантів на створення музики, яка допомагає поширювати його ідеї та ідеали. Ця музика допомагає у відчутті емоційної сили та глибини творів Шевченка, роблячи їх доступними для широкої аудиторії та сприяючи збереженню його спадщини в сучасному світі. Хорові твори, засновані на поезіях Тараса Шевченка, є не лише музичними творами, а й символами національного духу та боротьби за свободу. Вони здатні зачарувати слухачів своєю емоційною силою та виразністю, відтворюючи не лише музичну красу, але й глибокий зміст Шевченкових віршів. Хорові композиції створюють атмосферу патріотизму та національної гордості, сприяючи згуртованню нації навколо важливих ідей та цінностей, які проповідував великий український поет. Їхня важливість полягає також у тому, що вони зберігають та переказують наступним поколінням спадщину Тараса Шевченка через музичний вимір, що робить його твори більш доступними та зрозумілими для широкої аудиторії. В творчості Тараса Григоровича Шевченка займає визначне місце поетичний цикл «Псалми Давидові», в яких він переклав та інтерпретував псалми з Біблії. У цих віршах відчутна глибока духовна спрямованість, висока моральна та етична складова, а також відображення особистих переживань поета. Шевченко вдало поєднав класичний біблійний текст з власною поетичною мовою, створивши унікальні твори, які зачаровують своєю красою та глибиною значень. Псалми Давидові є однією з найвидатніших релігійно-філософських робіт у творчості Шевченка, яка дозволяє читачам глибоко відчути його внутрішній світ та духовність. Протягом тривалого періоду українська хорова культура відтворила поетичні переспіви псалмів Давидових Тараса Шевченка у своїх творах. Понад 20 композиторів створили музичні інтерпретації цих текстів, використовуючи як окремі вірші, так і весь поетичний цикл в цілому. Серед них особливою актуальністю виокремлюється хоровий цикл українського диригента, композитора, співака та педагога Рубена Толмачова. Цей музичний твір об'єднує дві видатні творчі постаті і втілює в собі духовність, глибокий зміст та поетичну красу слова Шевченка через музичне втілення Толмачова. Актуальність цього хорового циклу полягає в його здатності викликати емоційні відгуки у слухачів, а також підтримці й поширенні цінностей, які втілив у своїх творах Тарас Шевченко. Ця музика допомагає зберегти й передати наступним поколінням значення та важливість Шевченкової спадщини, роблячи його поезії більш доступними та відчутними для сучасного слухача. Твір був завершений наприкінці 2022 року і незабаром вперше представлений глядачам. Світова прем'єра відбулась 10 травня 2023 року у виконанні Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського, художній керівник Христина Бедзір.
20 травня 2023 року твір був виконаний у Києві за участю зведеного хору: дівочого хору «Вогник» Київського палацу дітей та юнацтва, художній керівник Олена Соловей, хорової капели «Дзвіночок» Київського палацу дітей та юнацтва, художній керівник Рубен Толмачов та учасників хору ансамблю Національної гвардії України, головний хормейстер Андрій Карпінець. Обидва концерти під керівництвом Рубена Толмачова та з участю бандуристки Катерини Любчик здобули великий успіх і отримали широкий відгук у громадськості. Також хоровий цикл «Псалми Давидові» виконувався у Львівському органному залі 2 грудня 2023 року у виконанні Вінницького міського академічного камерного хору імені Віталія Газінського. Псалми Давидові, створені Рубеном Толмачовим під час російсько-української війни, співвідносяться з сучасним протистоянням, у якому Україна бореться аналогічно боротьбі Давида з Голіафом. У своєму інтерв'ю на телеканалі Віта ТБ композитор розповів, що Псалми Давидові відтворюють концепцію протистояння Давида і Голіафа, яка актуальна і сьогодні. Він підкреслив, що Давид – це не лише воїн, але й музикант, актор та поет, який переміг силою своєї віри та любові до народу. Ця тема передається через музичне втілення, створюючи враження, що описані події трапляються не в минулому, а сьогодні, в нашій країні. Рубен Толмачов використав текстову основу з 10 переспівів псалмів Тараса Шевченка, що були опубліковані в першому томі Кобзаря. У своєму поетичному циклі він перебудував структуру, щоб логічно об'єднати окремі хорові цикли в один, враховуючи свій власний задум. Тексти псалмів були написані протягом періоду з Майдану 2014 по 2022 рік. У подальшому він вирішив додати бандурні інтерлюдії, що додало композиціям національного колориту. Також він включив спеціальні епіграфи, пов'язані зі змістом шевченківських псалмів, використовуючи фрагменти з поеми «Кавказ» Тараса Шевченка та віршів інших українських поетів, таких як Франко, Огієнко, Сосюра, Костенко. Хоровий цикл «Псалми Давидові» Рубена Толмачова відзначається його глибоким зв'язком із лозунгом «Мистецтво заради перемоги». Цей твір втілює у собі велику духовну та моральну силу, спрямовану на підтримку духовності та національної самосвідомості. Шляхом музичної інтерпретації псалмів Тараса Шевченка Толмачов створює звучання, що спонукає до внутрішнього розвитку та високих духовних ідеалів. За допомогою псалмів Давидових Рубен Толмачов демонструє, як мистецтво може стати засобом впливу на суспільство, щоб підняти дух нації та підтримати його в часи випробувань. Таким чином, цей хоровий цикл не лише вражає своєю красою та вишуканістю, але й спонукає до рефлексії та відчуття єдності із духом боротьби та перемоги. Хоровий цикл «Псалми Давидові» Рубена Толмачова стає символом української духовності та національної самосвідомості під час російсько-української війни. Ця музика виражає протест проти агресії та підтримку боротьби за свободу. Псалми Давидові спонукають до єдності та солідарності, нагадуючи про важливість об'єднання в обличчі випробувань.
Також запрошую всіх бажаючих на прем'єру хорового циклу «Псалми Давидові» Рубена Толмачова у виконанні Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського. Захід відбудеться у місті Житомир в обласній філармонії імені Святослава Ріхтера 8 березня о 18:30. Приєднуйтесь до нас для переживання миті душевного вдосконалення та мистецької краси. Будемо раді бачити вас заради наших гостей, серед наших гостей. Дякую за увагу!